Серед книголюбів є такий гарний вислів: «Зі мною сталася книга». І після прочитання однієї великої фундаментальної праці, про яку сьогодні буду вам розповідати, коли я прочитала цю книжку, перегорнула останню сторінку, я подумала, що, власне, так, це саме той випадок, коли я ствердно можу сказати: так, зі мною сталася книга. Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду намагатися вам хоч трохи передати ті свої відчуття і враження, які у мене виникли від прочитання монументальної величезної праці Бенджаміна Мозера «Зонтаг. Життя і творчість». Це новинка, яка нещодавно вийшла у світ у видавництві Анетти Антоненко. Книжка, яку чекали тисячі. Книжка, яка лишає слід на серці. І я гадаю, після прочитання багато хто з вас погодиться зі мною. Книжка, над якою Бенджамін Мозер працював більше 7 років. Він досліджував життя і творчість Сюзан Зонтаг. Він із розповідей більше 600 людей крихта за крихтою збирав інформацію, аби створити оцей цілісний портрет, аби цей портрет словесно намалювати перед нами, аби ми могли хоч трохи торкнутися до життя і творчості цієї відомої особистості. У 2020 році Бенджамін Мозер отримав Пулітцерівську премію у номінації «Біографії» за цю величезну роботу, за роботу не тільки, яка вміщає в себе не тільки текст, а й багато фотографій, які, повірте, коли ти читаєш, так наближають до, власне, до Сюзан Зонтаг. Отож, хто вона? Хто ця жінка? Хто ця відома жінка, якою захоплювалися, яку критикували, яку розуміли і не розуміли, яку цитують, яку намагаються дослідити? І зрештою, мабуть, таки, як в одному з відгуків йдеться, що більш ґрунтовного і змістовного дослідження життя і творчості Сюзан Зонтаг годі й чекати. Мабуть, таки в тому правда. Отож, хто ж вона? Хто ця письменниця, яка, як ніхто інший, мала символічне значення для Америки ХХ століття? Хто ця жінка, яка лишила величезний, просто величезний літературний спадок? Адже вона писала тексти на дуже багато тем, піднімала дуже багато важливих питань. Вона не боялася писати про мистецтво і політику, про медицину і наркотики, про фемінізм і гомосексуальність, про комунізм, американізм, про багато, багато, страшенно багато різних тем. Хто вона, ця жінка, яку вважали сміливою, безстрашною, чи насправді вона такою була, чи настільки вона була сильною, але знову ж таки, читаючи, уже розумієш, що за тією силою ховалася вразливість, ховалася така тонка душа, тонка натура, якою, власне, і була, мабуть, таки і була Сюзан Зонтаг. Це жінка, яка на власні очі бачила Кубинську революцію, падіння Берлінської стіни, яка була у В'єтнамі, потрапила під американське бомбардування. Це жінка, яка впродовж багатьох років боролася з хворобою. Рак наздоганяв, потім відступав, потім знову наздоганяв. І зрештою вона померла в доволі поважному віці, вона померла від цієї хвороби. Ким вона була? Ким, якою вона була? І ви знаєте, от коли читаєш біографії про таких відомих людей, це наче знайомишся набагато ближче. Адже читання такої роботи займає багато часу, і це як таке довге знайомство. Знайомство, в якому відкриваються якісь секрети, коли ти пізнаєш людину, коли ти захоплюєшся певною мірою в якихось моментах, справді, можливо, і не розумієш. Але це та робота, яка, знаєте, займає не стільки, мабуть, вагоме місце десь на поличках, хочеться гарну книжку поставити, а це, власне, та праця, та книжка, яка отут в серці осідає. Ти її запам'ятовуєш. Запам'ятовуєш в будь-якому разі, тому що, власне, непересічність цієї особистості, мабуть, таки і тримає, дає, попри усі дослідження Бенджаміна Мозера, от йому таки, мені здається, вдалося зобразити, дослідити і показати її так, що попри якісь нерозуміння поглядів Сюзан Зонтаг, але ти наче з нею після якогось там, можливо, вже якогось певного знайомства у своєму житті, ти більше її пізнаєш. І я вам раджу звернути увагу на цю книжку, тому що вона, як на мене, не просто змістовне дослідження, вона глибока, вона з великим таким психологізмом і дослідження направду вагомі. Дякую всім за увагу, беріть на замітку. Бережіть себе.